Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітали геометричні фігури. Але вони хочуть з вами пограти в схованки. Визначіть, доторкнувшись до рушничків долонькою, які саме це фігури. Які фігури лежать під рушником жовтого кольору? Так, кулі, куб, циліндр. Перевіримо. Піднімаємо рушничок. Вгадали, молодці, і куля є, і куб, і циліндр. Молодці. Давайте тепер перевіримо, які фігури заховались під блакитним рушником. Змогли ми визначити? А вам цікаво, які там фігури? Давайте перевіримо, піднімаємо рушничок. Ось вони фігури. Чому ми не змогли вгадати ці фігури? Правильно, тому що вони плоскі і щільно прилягають до поверхні столу. Чи можна визначити, яка фігура лежить під рушником, не піднімаючи рушника? Так, якщо це об'ємна фігура, а якщо це плоска фігура, визначити неможливо. Давайте під одну долоньку сховаємо квадрат, а під іншу куб. Яку фігуру легше було сховати?
Чому? Тому що куб – це об'ємна фігура, а квадрат – це фігура плоска. Молодці! А тепер, малята, полічимо, скільки об'ємних фігур. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки плоских? Один, два, три, чотири. Правильно, молодці. Яких фігур більше? Правильно, об'ємних фігур більше. Наскільки? На одну, молодці. А тепер, діти, розгляньте ряд з геометричних фігур. Яка фігура перша? Так, перша фігура – циліндр. Яка фігура друга? Правильно, друга фігура – куля. Яка фігура четверта? Молодці! Четверта фігура – квадрат. А яка фігура третя? Правильно, круг. П'ята фігура – це куб, розумнички. А зараз, діти, розгляньте картки з таблицею, у клітинках якої намальовано фігури. Які фігури розташовані в клітинках? Чим вони відрізняються? Давайте заповнимо порожні клітинки потрібними фігурами.
З якими фігурами ми сьогодні грали? Як відрізнити об'ємну фігуру від плоскої? Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали, весело пограли, і я бажаю вам гарного настрою. До наступної зустрічі!